Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні ми продовжуємо досить важливу тему про наші криптовалюти, про наші альткоїни, як народжуються проекти, як шукати їхній ранній продаж, як на цьому заробляти, які активності. Взагалі, для звичайних користувачів, для звичайних криптанів, які цікавляться світом криптовалют, це відео буде дуже корисне, так що не забудь підписатися на мій канал, поставити вподобайку, щоб просувалося це відео, і дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І якщо ти ще не зареєструвався на жодній криптобіржі або на якійсь ще не зареєструвався, то під цим відео я залишаю реферальне посилання. Реєструйся на будь-якій з своїх улюблених бірж і торгуй з задоволенням. А ми пігнали розбиратися з цією темою важливою. Отже, де торгуються токени до виходу їх на біржу? Такий основний спосіб, як заробити на цьому, де їх шукати, це торгівля на премаркеті. Що це таке? Це позабіржовий спосіб укладання угод. Він передбачає торгівлю токенами, випуск яких ще не відбувся, але вже оголошений розробником. Такі види торгівлі відбуваються на децентралізованих платформах, працює за системою P2P переказів, розміщується ордер на покупку за певною ціною певного інструменту. Кошти блокуються покупця, продавець має виконати цей ордер. Так само, поки відбудеться транзакція і продавець виконає, наподобі P2P, ми всі знаємо, як це відбувається, виконає транзакцію, то розблокуються кошти і перейдуть до продавця від покупця. Так от, де шукати таку платформу? Така досить популярна на даний момент це платформа Whales Market. Отже, якщо зрівнювати з децентралізованими, вірніше, з централізованими платформами, то децентралізовані мають обмежений термін. Після лістингу на централізованих біржах токен торгується цілодобово, а тут є обмежений термін для торгівлі, це трошечки незручності, але не це суть питання, а суть питання, щоб купити подешевше, та? Що стосується для заробітку. І оце якраз площадка, де можна. Давайте розглянемо, як вона виглядає. Отже, шукайте її собі по назві. Тут є про неї, скільки ринків, як можна купити їхній токен і так далі. Тут є їхня площадка, вже якщо перейти на проверсію, вже де саме шукати і як торгувати. Так? Тут собі вибираєте, ось тут показані останні угоди, підключити гаманець, і ви собі тут розміщуєте собі на премаркеті свої якісь, що ви хочете купити, токени. Про те, як шукати токени, ми зараз поговоримо. Так от, торгівля на премаркет відбувається як на децентралізованих площадках, так і на централізованих біржах, на KuCoin, на Bybit точно є. На Binance виходять деколи, взагалі Binance, я наскільки пам'ятаю, по новинах, оголошувала, що скоро запустить торгівлю на премаркеті на споті. Коротше, цей вид торгівлі стає дедалі популярнішим навіть серед централізованих бірж. Тому що ми розуміємо, чому, тому що всі хочуть заробити ще до випуску токену.
вільне плавання. Що таке пресейл і для чого він потрібен? Пресейл – це попередній продаж активів для того, щоб залучити кошти на подальшу його розробку, на подальшу розробку проекту. А інвестори, яких допускають до пресейлу, вони отримують криптовалюту за привабливою ціною і потім зможуть її продати. Але якийсь час переважності ці кошти будуть заблоковані, ця криптовалюта, до виходу, до розблокування. Є певні періоди розблокування, про це ми зараз будемо говорити. Отже, раніше популярним пресейлом стартапів, проєктів було ISO. Всі ми це знаємо, славнозвісне ISO. Але чим воно відрізняється від IEO і IDO? ISO – це Initial Coin Offering, і проекти залучали кошти безпосередньо собі на рахунки від інвесторів. Вийшла новина, що от ми випускаємо токени, залучайтеся. Там, наприклад, в Твіттері чи в якихось інших соцмережах протрубіла новина, і інвестори безпосередньо накидували, накидували кошти, і дуже багато з'явилося шахраїв, які обманювали, збирали кошти і втікали. І тому так сильно світ криптовалют стали не довіряти через таких ось недобросовісних стартаперів. Потім вирішили замінити це на IEO, тобто на централізованих біржах робився передпродаж токенів, але це так само було не дуже зручно, тому що кошти були на рахунках біржі, і лістинг потребувався, хоча була перевірка строга від біржі, але лістинг, він викликає дуже багато різних труднощів, і технічних в тому числі. А найпопулярнішим зараз на даний момент став передпродаж IDO. Це є Initial DEX Offering, тобто первинна пропозиція токенів виходить на децентралізованих платформах. Вони надають свою платформу для того, щоб стартапи могли залучати інвесторів. І такі стартапи називаються лончами, а площадки лаунчпадами. Отже, тут йде тройна вигода. Отримує користь стартап-проект, тобто залучення коштів до свого проекту, отримує користь площадка, тому що випускає свої токени і за зберігання токенів, бере гроші за випуск і зберігання токенів своєї, тобто токенів своєї площадки, нативних токенів. І інвестор має вигоду, тому що він залучений до раннього продажу, він купить подешевше, по найнижчій ціні, якій тільки можна купити. Отже, як беруть участь у IDO? Перший спосіб – це якраз лаунчпади, а другий спосіб – це ком'юніті раунди. Це такий спосіб безкоштовно, дешевий, чи як там назвати. Стартап реєструється собі на певних платформах, які створюють йому whitelist. Попавши в whitelist, потенційний інвестор має там зареєструватися, виконати певні умови, там підписатися на Twitter, на там Telegram, привести рефералів. Якраз от або розіграш відбувається, щоб попасти до пресейлу, або від кількості рефералів залежить, яких він приведе. Ну, це такий більш безкоштовний спосіб, він дає можливість людям, які не мають багато коштів, розраховувати також на якісь роздачі від того проекту. Правда, про роздачі ми поговоримо пізніше. Ніхто не знає, скільки і коли роздадуть, і тому це тільки так, ну, люди собі чекають, але створюють якусь активність проекту, це також дуже важливо. Ну і поговоримо про лаунчпади. Отже, спеціалізовані, децентралізовані майданчики надають своє посередництво для IDO між інвесторами і стартапами. Вони випускають свій токен, а кошти інвесторів блокуються на рахунку на тих майданчиках, і інвестор повинен мати, ну, пакет цих токенів. Тобто інвесторів є багато, алокація – це роздача якраз тих токенів на пресейлі, залежить від того, в якого рівня інвестор буде мати той пакет токенів цього майданчика. Отже, є таких основних три рівня переважності ті майданчики випускають. Вони називаються тірами. Початкові тіри, вони мають невелику кількість токенів, але їхні шанси попасти до алокації є досить незначними. Участь їхня переважності в алокації розігрується лотерейно. А вже середній рівень, він вже такий потужніший. Вони вже більш гарантовано будуть приймати участь в алокації, але сама алокація буде невеликою. Ну і такі вже максимальні тіри, вони дають гарантовану участь в алокації, там ще можуть бути додаткові плюшки, NFT, участь в airdропах і так далі. На різних площадках вони є різні, всі тіри буває і до 8 тірів, до 6, ну але вони несуть за собою фінансову нагрузку, і ми розуміємо, що чим дорожчий тір, тим більше тисяч доларів треба туди покласти. Чим кращий лаунчпад, тим кращі проекти він випускає, і тим дорожче коштує його токен, його тіри. Лаунчпади так само можуть проходити на централізованих біржах. Ми це знаємо всі ті, хто трейдери і користуються, які там є умови. У переважності подібні до DAO. Отже, які є майданчики? Є майданчик DAO Market. Там досить велика кількість проєктів, досить потужний. Є Polka Starter, так само досить дорогий відносно. Є різні групи. Дивіться, це не обов'язково, що ви якісь, ну, ви хочете вкластися, може, ви вже зустрічали такі речі. Є групи людей, які об'єднуються в групи, тому що одній людині, ну, багато заплатити там 25-100 тисяч доларів, та? А люди, які об'єднані в групи, можуть скинутися, купити той тір собі, та? А потім, коли відбудеться алокація, коли випустяться ті токени, буде там розподіл, тій групі розподілиться в тих частках, в яких вкладалися учасники. Ну, хтось поклав 5 тисяч доларів, хтось поклав 1000 доларів, хтось 100 доларів, хтось 10 тисяч, розумієте, та? Відповідно, токени розподіляються, вони попадають на рахунок там лідера групи, і він розподіляє їх між. Є групи з груп складених, ще таке є.
<laughs> є там певна група, під якою не одна людина, а декілька груп, ще таке є. І тут нема чому дивуватися, бо тому що це досить дорого. І тут ще так само все основано на довірі, на тому, як ваш лідер вашої групи, якому ви довіряєте, як він вступає в які групи. І там так само буває таке, що і там обманюють, бувають обмани. Ну, але то таке, не будемо про погане. Тут все треба дуже обережно і уважно з тим відноситися. Отже, є ще такі лаунчпади, як Seedfi, є GameFi, такі собі майданчики. Ну, то таке, то чисто інформативно, я вам говорю. Вас, як інвестора, як інвестора-новачка, має цікавити більше ком'юніті, в яке вступити, щоб люди, які в цьому розуміються, вже вели вас до результату і максимально корисно використовували ваші кошти. Ну, а якщо ви одинокий інвестор і таки хочете, маєте можливість фінансово приймати участь в таких проектах, на таких лаунчпад-майданчиках, ви собі можете це робити. Просто вивчіть детальніше цю тему, бажано найміть собі якогось вчителя, інструктора, заплатіть йому кошти, вони у вас є, і він вас доведе до результату, куди вам звернутися, в який конкретно, на яку площадку і як це все робити. Подасть вам інструкцію. Отже, які ще є способи заробітку на нових проектах? Це аірдропи, є ретродропи, є тестнети, різні способи є. Давайте розберемо аірдропи. Отже, аірдроп криптовалют – це безкоштовна роздача монет або токенів користувачам, які відповідають заздалегідь встановленим умовам. Ну, часто, щоб отримати участь в роздачі криптовалют безкоштовній, треба виконати прості умови, там, підписатися на соціальні мережі, ще якісь там, кожен має свої умови. Де дізнатися, де виходять ці аірдропи? Ну, наприклад, є телеграм-ком'юніті, які безкоштовно, є закриті телеграм-ком'юніті, а є відкриті, або не просто телеграм, а ком'юніті, там в Діскорді, ще десь вони збираються. А є відкриті, які постійно моніторять цю ситуацію і весь час викладають в себе в телеграм-каналі сигнали, що навіть інструкції, як проходити, які активності, як брати участь. Найпростіший, найвідоміший в Україні, мені здається, це команда Encrypted. Вони створили свій телеграм-канал окремо з аірдропами, і там постійно виходять, давайте подивимося, ось Encrypted Airdrops, і тут ось постійно виходять з хлопці безкоштовно, без грошей, дають людям можливість заробляти на таких активностях. І навіть інструкції пишуть, як це зробити. Плюс в них на сайті так само є відділ окремо airdropи, де можна собі дивитися, актуальні, які вони, чи за стейкінг, чи за тестнети, ну, от поінти. Поінти – це, до речі, такі винагороди проекту, які потім можна буде обміняти на токени. Навіть умудряються продавати їх, є майданчики, які надають таку послугу. Хоча не так воно задумувалося, а якраз задумувалося для того, щоб не продавалися вони, а щоб утримувалися і потім обмінювалися. Ну, але то таке менше з тим, тут є багато різних варіантів. Далі, які ще є варіанти заробітку? Отже, в першу чергу, до виходу проекту, ну, нас цікавить якийсь пошук дешевих варіантів купівлі проекту. Це треба, ну, ми вже знаємо, шукати децентралізовані майданчики. І є в нас багато агрегаторів, які дозволяють це зробити. Найтакий популярніший агрегатор, особливо що стосується DeFi майданчиків, це є DefiLlama. Давайте подивимося, як вона виглядає і які корисні функції вона виконує. Отже, тут можна дивитися взагалі там загальний рейтинг всіх проєктів. Можна їх собі фільтрувати по відсотковій зміні, по зміні ТВЛ, взагалі по їхньому ТВЛ. Отже, що таке ТВЛ? Це метод кількісної оцінки рівня активності та прийняття в екосистемі DeFi. Для розрахунку ТВЛ необхідно визначити загальну вартість усіх активів, заблокованих наразі на платформі. До їх числа входять усі заблоковані активи на кшталт забезпечення активів у стейкінгу і позикових активів. Отже, є ще таке поняття, як прибуткове фермерство. Це практика, що дає змогу фермерам отримувати нагороди за стейкінг токенів і стейблкоїнів в обмін на підтримку в екосистемі DeFi. Прибуткове фермерство дозволяє інвесторам отримувати дохід, розміщуючи монети або токени на децентралізованих біржі DEX для забезпечення ліквідності для різних пар токенів. Так само, як стейкінг на централізованих біржах, так само на децентралізованих він винагороджується і забезпечує ліквідність. Чисто подібно до банківської системи, є кредити, є депозити, кладеш на депозит, заморожуєш свої кошти, отримуєш відсоток. Береш в кредит, відсоток платиш ти. Все, тут нічого такого надзвичайного нема. Протоколи децентралізованих фінансів DeFi пропонують децентралізовані фінансові послуги через смарт-контракти і стягують комісію за ці послуги. Коли дохід DeFi проекту збільшується, він приваблює більшу кількість інвесторів. Отже, є пули ліквідності. Це криптовалюти, заблоковані за допомогою смарт-контрактів. Вони використовуються для полегшення торгівлі на DEX-біржах. Так от, DefiLlama. Про ТВЛ ми вже розібралися. Показник ефективності, залученості. Ну, чим вищий, тим краще, ми розуміємо. Та? Тут є блокчейни, ви собі можете дивитися навіть у відсотковому співвідношенні, скільки який блокчейн займає. Та? Це все, звичайно, гарно. Наприклад, тут можна дивитися аірдропи. Та? Можна їх собі сортувати за кількістю. Ну, наприклад, мінімальний там 10 мільйонів і шукати вже серед кращих більш-менш. Так само можна собі відфільтрувати по блокчейну. Наприклад, нас цікавить тільки Tron, only Tron, та? Або там only Solana. Ось на цьому блокчейні є такі airdропи з такими TVL. Коротше, тут можна вивчати цю платформу довго і нудно. Але що таке основне може зацікавити. Як дивитися, куди, ну, який проект є популярний, на який звертають увагу інвестори. Ось тут є, наприклад, така вкладочка, як Raises, і тут є вкладочка з інвесторами. І тут є топ найпопулярніших інвесторів інвестиційних фондів, і можна по них вже відслідковувати, в які проекти вони вклалися. Ось, наприклад, дуже відомий, ну тут Binance Labs, Pantera Capital, Polychain Capital, тобто такі відомі. І ми собі можемо відфільтрувати по конкретному інвестору і подивитися, в що вони вклалися. Ось, дивіться, який список є довгий проєктів. Навіть серед того списку ми собі можемо шукати проекти і перевіряти, дивитися по них, виписувати собі їх, запам'ятовувати, які можуть бути перспективні з них, ще які не вийшли, які ще на яких раундах інвестиційних зараз знаходяться. Тобто по тому, як інвестори вкладаються в проекти, ми можемо бачити якийсь конкретний собі вишукувати проект. Коротше, то процедура є дуже, ну, шукати проекти дуже виснажлива. І самому можна в то заглибитися, зануритися, але воно займає дуже часу і, ну, ганятися за вітром. Краще десь пристати до якогось ком'юніті, є багато і безкоштовних, і шукати собі інформацію, черпати від них. Просто якісь окремі проекти лізти не бажано, тому що в Твіттері, в мережі X дуже багато є скам-проєктів, які просто хочуть зібрати гроші, і, ну, не факт, що вони щось в них вдасться, зібрати якісь інвестиції чи ще щось, чи ще щось. Ми вже знаємо, як дивитися, чи хтось вклався, чи хтось цікавиться, яке ком'юніті і все решту. Але бажано все ж таки, моя порада, звертатися до якихось ком'юніті, які відслідковують проекти, які знають, як приймати участь в активностях, які активності варто брати участь, яких вони відсіюють, не звертають увагу. Всіх підряд так само брати участь не варто, бо це затратно і по часу, і користі не принесе. Треба розумітися. А як проекти взагалі народжуються? Один з способів їхнього створення є якась ідея, наприклад, якоюсь командою, от як Ethereum, Solana чи іншими командами. Вони мають якусь ідею там зміни, розширення своєї мережі, покращення, обслуговування або ще чогось. Вони цю ідею, щоб винести в маси, щоб залучити талановитих там айтішників, програмістів і взагалі людей, які, ну, талановиті команди, талановиті стартапи, вони влаштовують хакатони, тобто дають на певний період часу, там, наприклад, на там, день, на сутку, чи на 30 годин, там, чи на декілька діб, дають завдання певні, команда має їх виконати і відбирають вже в команду людей собі, які будуть займатися тим проектом. Так що, ну і, звичайно ж, це один з способів, є різні способи, як проекти зароджують. Є криптотусовки, де зустрічаються, криптани, де зустрічаються SMM-ники. Команда – це ж не просто, щоб ви собі уявляли, мало бути талановитим айтішником, чи там, це має бути сукупна така організація, це має бути декілька чоловік хоча б, які вже мають за спиною якийсь бекграунд, які вже мають досвід. Це і просування. В соцмережах ми розуміємо, що залучення людей потребує дуже серйозних талантів. Це і технічне, ну, вирішення питання. Крім того, що цей проект має якісь вирішувати проблеми людей, щоб зацікавити, щоб люди прийшли до тебе, вклали тобі гроші. Він ще й має технічно бути в цей блокчейн поміщений і гарно, справно працювати. Може, ви чули таку річ, як ноди. Давайте розберемо, що це таке. Отже, нода – це вузол. У крипті це основна одиниця блокчейн-мережі. Ноди використовуються для зберігання і синхронізації даних у мережі, а також обробки транзакцій і виконання низки інших функцій. Від кількості нод і їхньої розосередженості безпосередньо залежить безпека і децентралізація блокчейну. Блокчейн-ноди – це ПК, під'єднані до мережі, що виконують функції з обробки та перевірки транзакцій. Кожна нода зберігає повну копію всієї мережі, що робить блокчейн стійким до зламів і атак. Кожна нода несе в собі міні-двійника всього блокчейну цілком, ланцюжка блоків, що містить усі угоди з моменту створення мережі. Це робить мережу децентралізованою і незалежною від будь-якого єдиного центру. Ну і щоб прискорити розгортання мережі, нові проекти часто стимулюють користувачів запускати власні ноди за допомогою нагород і роздач токенів. Тому ноди можна розглядати як один із способів заробітку в крипті. Так само давайте розглянемо тестнети. Ну, такі завдання дають, як тестнети. Це стадія розробки проекту, під час якої його працездатність і безпеку перевіряють у тестовій мережі. Зазвичай від учасників тестнету вимагається виконати конкретні дії, але в деяких випадках розробники просто просять використовувати всі доступні функції продукту. Для участі в тестнетах використовуються тестові токени, які не мають реальної фінансової цінності, тому стати тестером може будь-який користувач, навіть не маючи реального депозиту. Тобто перевірити проект, як він буде працювати, які будуть баги, щоб відразу їх усунути ще до виходу токена на ринок. Так що проект не просто так, бачите, скільки стадій запуску є проекту. Потребує і тестування, оці всі роздачі, оці всі дропи, ретро-дропи, тестнети, вони всі потрібні для того, щоб технічно перевірити проект. Ну, бо просто, бачите, наскільки складна процедура це ці токени, і ці блокчейн, і ці ноди, і все решту. Тому за тим майбутнє. І хто це вчасно зрозуміє, той буде на коні. Отже, основні принципи. Вихід проекту, залучення інвесторів, ну, на різних майданчиках, децентралізованих там або централізованих. Це тестування проекту, це алокації, різні раунди, там seed, pre-seed, ми вже пам'ятаємо, їхнього випуску, заморозка на майданчиках тих токенів, щоби можна було утримувати кошти і потім їх випускати вже коли проект буде на ринку, а не відразу ще токени випускаються, ще тримаються на майданчиках, щоб інвестори ще не змогли продавати, щоб не знецінити монетку. Далі фармінг, тобто заморозка, позика. Інвестори на певних площадках таку ліквідність створюють. Створюються пули ліквідності, це ці заморожені токени, які можуть забезпечити ціну тому токену, тому що ми розуміємо, що цей токен є, він якимось куплений, його не продадуть в найближчий час. Це забезпечує йому вартість його ціноутворення. Чим більше в стейкінгу є токенів проекту, тим більше його і ціна, і вартість, і тим менше волатильності він підтверджений. Його так легко неможливо опустити, його ціну так аж прямо кинути. З там декількох тисяч доларів до декількох сотень його не опустиш, бо тому що там гроші є застейкані. Якраз ефір придумав перший оцю технологію Proof of Stake POS і залучає багатьох під певні нагороди стейкати і тримати кошти. І тим він стає дуже міцний і сильний під цю технологію Proof of Stake. Так що ви, як інвестор або як криптан, який хоче щось заробити, може ловити проект на різних стадіях його, можна знайти, вкластися в проект, але бажано, моя порада, я вже ще раз це говорила і ще раз наголошую, знайти собі крипто-ком'юніті, де досвідчені криптани будуть вас вести і будуть вам за певну винагороду розказувати і показувати, як можна свої кошти реалізувати. Правильно, без втрат, тому що обережно будьте, дуже багато до мене звертаються з питаннями: а що ви думаєте про цей проект? А що ви думаєте про цей проект? А цей проект вже скаманувся, а цей проект, ну просто дно дніща. Звідки ви почули про ці проекти? Ну, де почули? Ну ось, там в Телеграмі реклама прийшла, там десь в Твіттері я побачив рекламу. Все, отак просто люди купляються, новачки не знають, влізають в проект, не вміють дослідити. Так що обов'язково вивчайте ці відео, як досліджувати, як дивитися на фонди, як дивитися на капіталізацію, як дивитися на яких стадіях, як дивитися на алокацію. І будьте грамотними, досвідченими криптанами. Отже, друзі, сьогодні ми з вами ознайомилися з основними поняттями премаркету, пресейлу і IDO. А зараз я обіцяла, що ми набираємо портфель. Ну, якраз вже деякі валютки гарно опустилися. Давайте подивимося, декілька валют ще доберемо до того, що в нас вже є. Отже, відкриваємо наш CoinMarketCap, заходимо в портфоліо. Бачите, яка просадка, ну то за 24 години. Ну і та альта, яку ми взяли, та. Так само в просадці десь 2 долара, десь 8, десь 11, десь 5, десь навіть 18. Це нічого страшного, абсолютно, це спотовий ринок, тут без плечей. Ми собі добираємо в районі по 100 доларів, та ми собі добираємо валютку. Дивимося, яку можна добрати. Значить, що ми взяли? BNB, TON, CAS, Solana, XRP. Зараз якраз класно добирати. Під'їхали знижки. BNB, Solana, XRP ми вже взяли. Дивимося на Догі, в якому він стані. О, дивіться, Догі якраз в тому стані, в якому я його хотіла бачити. А ось він попав в свою зараз зону накопичення, з якої він вискакував. Тут ще є в нього імбаланс, та? Половина навіть ще валютка не забрала. Ну, але якщо взяти в загальному його ціну, зараз він по 33 цента. Я розумію, що він може спуститися і до 26 в найгіршому розкладі, навіть може спуститися до 22 цента, може. Тих 10 центів вони ролі грають, але якщо дивитись на дистанції, і що ми від тої валютки чекаємо, то це роль не грає велику. Я чекаю від тої валютки того року не менше долара, ну не менше. Тому тих 10 центів для мене, 10 туди, 10 сюди, абсолютно я можу зараз догі собі спокійно в портфель докупити. Та я знаю, що його ціль зараз однозначно в район ось 25-22 цента. Нічого, побачу просадку, посижу, нічого страшного. Я просто вас вчу до того відноситися спокійно, якщо ви на споті докупляєте. Отже, догі беремо 300 догі на 100 доларів. Трон. А трон ще спуститися би повинен от в цю зону рожеву, що я йому малювала. Але можна спокійно так само тут 24-22 цента. Від того, що ми чекаємо, тих пару центів ролі не зіграє. Тому я трон якраз зараз доберу. Він досить непогано спустився. 410 трон на 100 доларів. Я йду по самих капіталізованих валютах, тому аду я чекаю ось тут. Аду я ще не буду брати зараз. Авакс зараз може вирватися з прапора. Можна би було ось тут десь підібрати на 33 центах, навіть нижче 32. Ну, але якщо на дистанції брати, то можна би було і вже брати. Я думаю, авакс та візьмемо. 2,7 на 100 доларів. І що ми взяли? 1, 2, 3. Давайте ще дві якісь візьмемо. Шиба однозначно треба брати, тому що шиба цього року має гарно полетіти. Шибу тримає навіть BlackRock. Та, він ще може дойти до своєї трендової, може її заколоти забором ліквідності. Я не спорю, але якщо взяти по ціні, то вже от якщо ми би тут взяли, тут би було кепсько, а тут вже більш привабливіша ціна, навіть якщо вона ще спустить. Тобто беремо шибу. Ось так візьмемо на 109 доларів, щоб довго не думати. Біткоін кеш так само досить гарно спустився, можна би було вже добрати. Ще буде він спускатися, але що 300, що 430, що 390, то для мене вже ролі не грає. Можна би було вже навіть зараз добирати. Беремо на 990 доларів та й все. Отже, ми взяли Догі, Трон, Авакс, Шиба і Біткоін Кеш. Ще раз нагадую, підписуватись на мій канал. В мене вийшло навчання з трейдингу. Записуйтеся на навчання. Запис триває. Першої групи ще поки що. Пишіть якийсь коментар, щоб відео просувалося. Задавайте питання, що би ви ще хотіли почути. Реєструйтеся на криптобіржах, торгуйте. Під цим відео є реферальні посилання мої партнерські. І я всім кажу до нової зустрічі. Па-па!